Ну що ж, друзі, нарешті, нарешті нам показали перші кадри з еф ем двадцять шість. Це відбулося ще декілька днів тому, але відос я записую на понеділок. Сьогодні в мене неділя, і я спеціально нічого не дивився. Це було важко зробити, тому що ви писали, напевно, було десь повідомлень п'ятнадцять про те, що новий відос, давай показуй, зроби огляд. Але я спеціально нічого не дивився, не відкривав, намагався ігнорувати будь-які скріншоти, щоб нічого собі не заспойлерити, щоб разом з вами зараз була моя перша щира реакція. Тому розпочинаємо. Я не знаю, що я зараз там готовий побачити чи не побачити, але поїхали. Я думаю, спочатку тут відос на хвилину. Я думаю, спочатку цю хвилину подивитися мовчки разом з вами, а потім вже аналізувати те, що ми побачили. Але мені супер цікаво подивитися, що ж там зараз буде. Нарешті, нарешті. еф ем двадцять шість. Поїхали. Я сподіваюся, що я, що зараз не буде якесь розчарування в мене. Все, поїхали. Запис відосу триває, все, все, все працює, все. Отже, я прибрав звук, тому що я не знаю, можливо, заберуть в мене монетизацію. Ну, <laughs> моя монетизація – це інше питання, але, ну, копійка гривню береже, тому я не хочу її втратити. Ну що ж, поїхали. Слу... А, ну все, мовчки, мовчки. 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 Стоп, в мене лагає? Е, секунду. <laughs> Секунду. А, ну, я думаю, стоп. А чому якість авто? Що в мене відбувається? Я думаю, ви вже бачили цей відос, тому е, перепрошую за <laughs> певні технічні проблеми. Ось вже нормальна якість. В мене просто там якість авто стояла, я таки ще думаю, що відбувається. Так, поїхали. Спокійно. Ну, стоп! Стоп, що я побачив зараз? Секунду. Стоп, стоп, стоп. Курва, дайте мені нормальні кути. Що це таке? Що це в біса таке? Що це за дах? Подивіться. Ну, можливо, я щось не знаю, можливо, я щось не розумію. Але я ніколи в своєму житті не бачив стадіони ось такої архітектури. Що це за міні-дах такий? Навіщо мені ось ті будинки там позаду? Мені байдуже, дайте мені кути на стадіоні. Я розумію, що в реальному світі існують стадіони без кутів ось тут. Я розумію, але їх не так багато. Більшість стадіонів – це стандартна, класична арена. Там є кути, і там є атмосфера. Ну все, добре, обіцяв без паузи. Дивимося. Але це моя перша щира реакція. Що я можу зробити? Дивимося. Так, то в мене вже є певні думки щодо того, що я бачу. Так. Так. Угу. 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 Pure drama.
Подивіться. Подивіться. Угу. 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 Це там Кол Палмер був, чи мені здалося? Change, change, change the game. Угу. Football Manager двадцять шість. Ну що, друзі, що я можу сказати? Моя найперша емоція, найперша, відразу хочу зазначити. Я читав ваші коментарі, я бачив багато хейту. Це нормально, люди полюбляють хейтити, полюбляють писати різне в коментарях, це нормально. Кажу мою найпершу щиру реакцію, ось коли я це побачив. Моя перша реакція, без детального аналізу, без нічого, моя перша реакція – це вау. У, просто, просто порівняйте, можливо, я зараз на монтажі піду спеціально зроблю скріншот вам з еф ем двадцять чотири, з, з того, в що ми зараз граємо. Е, я не буду зараз сам відкривати, тому що е, ці зображення, вони перед моїми очима день та ніч, тому що я граю е, тисячу годин, тисячу триста годин граю в еф ем двадцять чотири. Я пам'ятаю ці зображення, вони е, зараз в моїй голові. І я розумію, який це прогрес. Я не знаю, як після ось таких зображень повернутися а, в мій еф ем двадцять чотири. Саме якщо ми кажемо, зараз кажу не про м, механіку, не про рух футболістів, а саме якщо ми кажемо про освітлення, про освітлення, про якість зображення. Слухайте, зараз я подивився, я зараз побачив на цьому стоп-кадрі обличчя цих гравців, і я навіть можу потім зробити на монтажі зум, але я ось так бачу, що це за обличчя таке. Це, це, це жах. Ну, це виглядає сумно. Це виглядає сумно. Але давайте поступово, поступово. А, по-перше, а, я думаю, це можна порівнювати як? Це можна порівнювати з еф ем двадцять чотири, і я думаю, що, ну, логічно робити саме так, порівнювати цю гру з еф ем двадцять чотири. Але також це можна порівнювати, наприклад, з FIFA дві тисячі тринадцять, так, або п'ятнадцять. Це не дуже логічно, це не дуже логічно, тому що FIFA, ну, це інша гра. FIFA — це саме про графіку, це зрозуміло. Але все ж таки ми живемо з вами в сучасному світі, в нас вже двадцять п'ятий рік на вулиці. І все ж таки, ну, хочеться бачити певний рівень якості зображення навіть від симулятора таблиць. Можливо, вам не хочеться, можливо, ви граєте лише в два де. Мені хочеться, тому що мені це створює додаткову атмосферу. Коли в мене є якийсь реген, я слідкую за його історією, або реальний футболіст, мені це створює додаткове занурення, якщо я бачу нормальну людську графіку, розумієте?
І тому ми можемо порівнювати ось це або з еф ем двадцять чотири, або з е, іншими е, іграми, які зараз в нас в світі є. І якщо ми будемо порівнювати це з еф ем двадцять чотири, ну я думаю, очевидно, що це інший рівень, погодьтеся. Саме, якщо ми кажемо з вами про освітлення, про якість зображення, подивіться, подивіться. Ще раз вам увімкнув і можу поки паралельно говорити. А, тобто, якщо порівняти з еф ем двадцять чотири, це інший рівень. Це приємно бачити, і коли я це бачу, я вже дуже хочу в це пограти. Але, але, і тут буде багато зараз але. Що я можу сказати? Ну, по-перше, я думаю, я думаю, сто відсотків вже там в інтернеті порівнюють скріншоти там з FIFA. <laughs> Ну, я не знаю, FIFA якого року це ось цей рівень. Це FIFA десятого року або раніше навіть. Ну, я можу знайти зараз, наприклад, на монтажі, нехай це буде FIFA тринадцять. Ось зараз, коли буду монтувати, знайду скріншот FIFA тринадцять та порівняти, так? І я впевнений, навіть так, якщо не дивитися, я впевнений, що там буде кращий рівень. Але, ну, наскільки адекватно порівнювати Football Manager з FIFA, я не знаю. Новий рушій, Unity. Моє головне але. Я абсолютно не експерт, я не знаю, як створюють ці продукти, я не знаю нічого про кодування, я взагалі нічого про це не знаю. Нічого про це не знаю. Що я знаю, це Football Manager. Як я вам казав, я відіграв ось саме... Стоп, а чому в мене... Яка це мова? Я не знаю, чому це було. Ми дивилися з вами весь трейлер, так? Тобто, я знаю еф ем двадцять чотири. Ці анімації, вони перед моїми очима. І я, тобто я їх вивчив повністю. І що я бачу? Коли я бачу ось зараз ці анімації, я розумію, що я бачу еф ем двадцять чотири. Я не знаю, знову ж таки, я не дивився е, огляд англомовних популярних еф емерів, так там Zealand, Tom еф ем. Я не дивився, що вони кажуть. Це суто моя думка. Можливо, ви не погодитеся, і ви скажете, що тут нові анімації якісь. Я бачу перед собою просто ті самі анімації з еф ем двадцять чотири. Особливо, от давайте спочатку подивимося на анімації голкіперів. Зараз скажу про е, воротарів, тому що е, польові гравці тут можна ще детально подивитися, але я відразу помітив анімації голкіперів. Слідкуємо за е, голкіперами. Ось просто зараз розпочнеться вся, вся ця історія. Так, слідкуйте за голкіперами.
Всі рухи воротарів, дивіться, дивіться, зараз там покажуть, це просто та сама анімація з еф ем двадцять чотири. Ну хіба ні? Хіба я помиляюся? Та навіть ось нам зараз показували анімації е, футболістів в полі. Ну, начебто деякі анімації польових гравців – це інший рівень. Ось цей підкат, ну покажіть, покажіть, ось подивіться. Анімація, як він це зробив, ну, начебто такого я, такої анімації підкатів, ну, ми не могли їх побачити в еф ем двадцять чотири, я розумію. Але анімації голкіперів – це те саме. Подивіться, ось ці сейви, ми це все бачили. Особливо ось як він впав, ну, я не знаю, це реалістичне падіння, подивіться, ось, ну, це еф ем двадцять чотири. Це просто той самий еф ем двадцять чотири. Там зараз ще буде. Ось, на мою думку, саме гра воротарів, це дуже помітно, що це той самий еф ем двадцять чотири. Подивіться. Ось цей момент, до речі, мені е, саме щодо анімації польових гравців, цей момент мені сподобався найбільше. Ось анімація, як е, гравець, подивіться. Тобто відчувається, певна фізика відчувається в цього гравця, бачите? І ось зараз цей удар, як рухаються його ноги, подивіться. Оп. Хоча з іншого боку, ну дуже дивні відчуття. З одного боку, начебто є позитивні моменти, відразу ж паралельно негатив, тому що я бачу, як він просто пливе. Ви бачите? Тобто він начебто крокує, крокує, а потім починає ось пливе. Бачите? Просто пливе. Це той самий еф ем двадцять чотири. І зараз е, сейф воротаря. Ну, не знаю. Ось це падіння голкіпера теж абсолютно те, що ми бачимо в еф ем двадцять чотири. Ну добре, я вже не буду повторювати це знову та знову. Анімації голкіперів – це сто відсотків просто той самий еф ем двадцять чотири. Я ось дивлюся кожен, абсолютно кожен момент. І насправді більшість анімацій футболістів, ну подивіться. Ось зараз подивіться, зверніть увагу, як зараз буде е, бігти радіти гравець. Ось. Ось, ось, ось. Ось тут він, е, бачите, ось цей момент. Ось, як він зараз е, буде бігти радіти. Ну, це, це просто еф ем двадцять чотири. І це відчувається, не відчувається жодної якоїсь там фізики, як він е, зараз буде бігти, бачите? Не знаю. Але в деяких моментах щось відчувається. Відчувається, що це трохи інший, е, інший рушій. Мені, ну, в мене таке враження, що вони просто е, забрали ту основу, ну, я думаю, так воно і було. Вони е, взяли те, що в них є, еф ем двадцять чотири, і просто спробували поки що його м, перекласти на рушій Unity. Тому що я можу сказати? Якщо ми будемо казати саме про графіку ось всього цього, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про це. Я не експерт, але я просто порівнюю те, що ми бачили в еф ем двадцять чотири. Очевидно, ось просто е, з погляду якості зображення, кольори, освітлення – це інший рівень. В це буде значно приємніше грати, аніж в еф ем двадцять чотири, принаймні мені.
Якщо ми кажемо далі про вже саме те, що стосується в нас анімації футболістів, то тут, ну, покращення, вони, можливо, я не знаю, ну, типу, плюс півроку від еф ем двадцять чотири. <laughs> Не знаю, як, як це можна описати, але ось те, що я казав. З одного боку, якісь, ну, інколи начебто відчувається фізика футболістів, фізика м'яча, а з іншого боку, інколи я дійсно бачу, що вони продовжують просто плавати на цьому газоні. Вони е, плавають і інколи відчувається, що вони не крокують, знаєте, а начебто вони трохи в повітрі. Ось тут а, проходить повз ці ноги м'яч. Бачите, ось там був момент зараз. Я розумію, що це не остаточний фінальний варіант, але з іншого боку розуміємо, що це майже фінальний варіант, тому що гра вже, ну, це вже все майже е, готове для продажу. Ось тут зараз буде момент, момент, оп, оп, подивіться. Просто <laughs> м'яч, ну, я не знаю, вони рухаються окремо. Що я можу сказати? Зараз я ще трохи почитав коментарі е, в соцмережах, і там було багато коментарів про те, що людям байдуже, насправді, наскільки там буде якісною графіка, тому що вони не очікують саме графіки від еф ему, та навіть більше, вони хвилюються, що з підвищенням якості графіки вони не зможуть грати в свої таблиці на своїх калькуляторах, розумієте? На це теж треба звертати увагу. Я зараз не критикую, я не кажу, що нам тут потрібна графіка останнього покоління в жодному разі. Мій калькулятор теж не зможе потім це транслювати. Я розумію, що їм потрібно знайти цей баланс, щоб це виглядало приємно, хоча б трохи сучасно, але при цьому, щоб вони не втратили е, свою, я думаю, немаленьку аудиторію е, власників калькула- калькуляторів, е, як я, наприклад. Тому тут теж їм, звісно, треба знайти цей баланс. І ось так, ось так. Тобто мій вердикт, е, що можна сказати, це перша гра на новому рушії, і, в принципі, я думаю так, що ми можемо з вами очевидно сказати, що тут є місце для прогресу. Тобто вони лише переходять на цей новий рушій. Зрозуміло, що вони робили все це дуже швидко, вони не встигали. Можливо, ну, очевидно, що вони просто скопіювали те, що в них було в еф ем двадцять чотири, якщо ми кажемо саме про рушій. Ну, тому що я бачу ці анімації, більшість цих футболістів, голкіпери, польові футболісти, вони рухаються так само, як рухаються гравці в еф ем двадцять чотири. Деякі відмінності є, в деяких ситуаціях це відчувається інакше, але так само я бачу ці моменти, і я розумію, що це просто модифікація еф ем двадцять чотири. Але, в принципі, загалом, я не хочу зараз починати тут е, якийсь негатив розповсюджувати. Мені приємно це бачити. Якщо порівнювати саме з еф ем двадцять чотири, я людина проста, я порівнюю з еф ем двадцять чотири. Це виглядає краще. Особливо, якщо не казати про анімації, а про колір, про освітлення. Про освітлення, ну ось подивіться, ці моменти, ось навіть тут зараз, так, моменти, коли ми бачимо тінь, це дах стадіону, Ну, такого немає в еф ем двадцять чотири. Я зараз не хочу повертатися в еф ем двадцять чотири після того, як я побачив ці е, фото та відео. My no nonsense center back with four passing. <laughs> Мій центрбек з показником пасу чотири е, буде виглядати навіть краще, коли він буде давати пас <laughs> нападнику. <laughs> Погоджуюся. <laughs> Воу, нарешті, гра виглядає як щось з дві тисячі десятого. Ну, <laughs> трохи є таке. Трохи є таке, можливо, навіть не трохи, але якщо еф ем двадцять чотири виглядав як гра з дві тисячі п'ятого, то можна сказати, що вже непогано, так? Вже в нас прогрес в плюс п'ять років. Окей, це еф ем, це те, в що ми грали роками. А тепер покажіть нам новий <laughs> ігровий рушій. Ну, те, про що я казав, я не експерт, але навіть мені це видно, що це, ну, майже ті самі анімації з еф ем двадцять чотири. Так, ось тут теж пишуть, анімації виглядають просто ідентично. No way, ain't no way. Yes way, yes way. Будемо дивитися на ті самі анімації, але, ну, принаймні ми будемо грати. Ну, добре, друзі, ну, погодьтеся, чому ніхто не пише, що освітлення виглядає краще? Картинка яскрава. Ну, це виглядає трохи краще, ніж еф ем двадцять чотири. Я не знаю, невже це лише я бачу? Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Ви не переконаєте мене, що це не той самий рушій. Я погоджуюся. А, так. Так, так, ось теж пише про те, що гравці слайд. Е, дуже дивно вони слайдять по газону. Я теж це помітив відразу. Ось той момент, коли м- там атака і нападник приймає ось так м'яч, а потім пробиває, там дуже помітно, як він починає слайдити. Так. Дуже здивований, який маленький стрибок в якості вони нам продемонстрували, якщо врахувати, що вже два роки в нас немає еф ему. Ну, що поробиш, так воно і є, здається. Можливо, я в меншості, але це не виглядає інакше, ніж старий рушій. А, так, гравці і механіка руху м'яча. Те саме, про що я казав, що м'яч, не сказав би, що відчувається якась фізика м'яча. Ну, тобто, коментарі переважно негативні. В принципі, моя перша реакція, вона була схожою саме щодо механіки руху футболістів та м'яча, але щодо е, якості ось цього зображення, мені сподобалося. Це яскраво, кольори виглядають значно краще, освітлення так само. Тобто гра саме отримала якесь таке покращення забарвлення. Чи достатньо цього, в принципі, для нової ери еф ему, на яку ми чекали два роки?
Ну, це <laughs> питання риторичне. Ну і ось ці обличчя, зараз я вам ще можу зробити зум, це просто монстри. Це ті ж монстри, яких ми з вами бачили саме регенів в еф ем двадцять чотири, це класика. До речі, я також побачив, що ось тут нам вже навіть показали інтерфейс в матчі. Бачите, ось зараз тут в нас нуль нуль, Ньюкасл, Арсенал. До речі, красиво, приємно це бачити, тому що це ліцензія а пе ел, яку вони вже мають. А далі ось тут в нас оцінки футболістів, я так розумію, фізичні кондиції, і все так дуже мінімалістично. І потім ми можемо натиснути ось сюди і це все побачити. Ліворуч також там ми бачимо тактика. Ну, тобто, але загалом це настільки не принципово для мене, тому що я думаю, в будь-якому разі це можна змінювати, як це було в еф ем двадцять чотири, встановити якийсь там свій е, скін та змінити, якщо вам не подобається. Ну, звісно, хотілося б, мені б хотілося грати в гру, яка була приємною без встановлення додаткових е, різних модифікаторів. Я сподіваюся, вони це зможуть зробити. Я знаю, що комусь подобається оригінальна гра, мені не подобається. Я не можу грати в оригінальну гру, е, відіграти тисячу годин з тим інтерфейсом. Для мене це жах просто, те, як там все влаштовано. Тому я відразу намагаюся встановити якийсь скін. І це має бути мінімалістичний скін. Я не люблю, коли вони нам там дають багато різних там таблиць, це все виглядає некрасиво. Ні, я погоджусь, я за мінімалізм. Але ось те, як це було в оригінальному еф ем двадцять чотири, ну я не міг в це грати. І тому я не знаю, як воно буде ось в еф ем двадцять шість, але хотілося б, коли ти віддаєш гроші і отримуєш продукт, хотілося б, щоб е, стандартний інтерфейс, він був приємний, тому що вся ця гра, вона вся про інтерфейс. Я сподіваюся, що це буде все ж таки, і вже не треба буде шукати якісь додаткові е, скіни, але якщо це цього не буде, ну це буде кумедно. Ну ось тут я просто зараз все, треба закінчувати. Я не думаю, що це буде довго, але я тут балакаю, балакаю. Ось тут я ось зараз дуже сильно помітив, що це, здається, той самий еф ем двадцять чотири. Подивіться, ось цей пас. По-перше, фізика м'яча. Ну я не відчуваю, що це реальний якийсь м'яч. Він якось нереалістично ось тут прискорюється, ну просто не відчувається, що це м'яч. Знову ж таки, я не знаю, що там цікаво навіть зараз буде подивитися, що кажуть англомовні ефемери. Можливо, вони кажуть, фантастична фізика, подивіться, м'яч відчувається реальним. Я цього не відчуваю. Подивіться, пас, м'яч летить. І потім, як цей м'яч приймає гравець, ось тут, подивіться. Зараз, оп. Ну, я не можу сказати, що це виглядає якось реалістично. Це виглядає як той самий еф ем двадцять чотири. Все, добре. Добре, дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на цей канал. Я ще буду робити е, огляд, якщо в нас будуть, я сподіваюся, будуть відоси вже про інтерфейс, який вигляд матимуть всі ці панельки, наші улюблені таблиці еф ем, вже чекаю. Е, наступний відос вже буде серія кар'єри за президента. Я бачив ваші донати про перейменування регенів. Все є, все нормально. Дякую за перегляд і, звісно, мирного неба нам всім над головою.